Так. По матеріалах. Акрилові фарби або гуашеві. Зразу кажу, гуашеві дешевше. З того, чим вони відрізняються. Гуашеві фарби, в принципі, вони після висихання водою розчиняються. Гуашеві фарби в процесі висихання відцвітають. Ми повинні розуміти, що гуашева фарба при висиханні робиться світлішою. Акрил при висиханні не змінює своїх кольорових і тональних властивостей. Те, що акрил висихає досить таки швидко і не розчинається водою після висихання, створює ряд моментів, накладає ряд, скажімо так, ну, таких от моментів, пов'язаних з тим, що працювати треба швидко, відносно швидко і так далі. Однак, працюючи з акрилом, ми також можемо придбати таку штуку, як уповільнювач висихання. Уповільнювач висихання – це сонетовський, але є і розовські від фірми Роса уповільнювачі висихання акрилу. Вони продаються значить, в акварелі, тобто це можна взяти, якщо збираєтесь працювати з акрилом. Ну, знову ж таки, ніяких вимог по тому, яка фарба і так далі, я вам не висиваю. Які можливості маєте, таке і придбаєте. Мінімальний наш мінімум, наш старт – це гуаш, да, якась навіть дитяча. Максимальний наш, так би, рівень, до чого ми прагнемо, відносно професійні акрилові фарби в тубах. Наступне, ну, якби з фарбами більш-менш все зрозуміло, да, шановні мої?
Та начебто.
Одразу скажу, що які б фарби ви не брали, чи дитячі, чи професійні, я одразу скажу, от хто скаже, яка фарба закінчується скоріше за все?
Біла, Біла.
Акварель.
Абсолютно вірно. Білила. Білила купуєте, от я собі білила, от у мене два набора, що там, що там, білила, до побачення телебачення. Я купив собі окрему тубу білила. От зараз ця туба, от, акрилова, 90 гривнів. Made in Ukraine, до речі, все нормально. Так, це от таке. Гуашеві білила, звичайно, що дешевші. Ну, взагалі, фарби гуашеві, вони дешевші.
Роса виробляє як акрил, так гуаш, так і акварель. Тобто тут ніяких питань у вас не повинно виникнути. Стосовно інших матеріалів, ну, понятно, що олівці, папір, стосовно папіру. Коли ми працюємо з вами корпусними фарбами, корпусними, ми можемо, в принципі, корпусними фарбами, це ті, що накладаються сплошняком на папір, ми можемо працювати на звичайному ватмані. От хто в мене на курсах був, чи хто в мене малював у майстерні, пам'ятає цей папір, це залишки ще з до війни. Отам у мене на шафі лежали такі пакування і лежать зараз. Нічого не змінилося, що тут. Взагалі нічого не змінюється в цій аудиторії. Значить, можна користуватися А3 форматом, значить, звичайним ватманом, ватманом плотним, цупким. Що ще от я б вам порадив? Звичайно, що, друзі, я думаю, що може одну семестрову роботу в кінці, коли ми дойдемо до натюрморту і натюрморту складного, то може одну роботу ми з вами все ж таки виконаємо на планшеті, невеличкому дерев'яному, і все ж таки попрацюємо не на третьому форматі, а хоча б на другому. От. Я думаю, це ще така от семестрова робота, да, туди десь близько до зими ми її з вами зробимо. Ну, це по бажанню, хто бажає, так сказати, залишити це в фонді, хто в собі відчувати буде хист до живопису і так далі. До речі, от з вашою групою живопис у мене взагалі всі предмети, такі як рисунок, живопис, кольорознавство, все, що пов'язано з художкою, я вже не читаю. Це у вашій групі виникла така ситуація, що ну, треба було взяти. Я відказувався, відмовлявся до останнього. Ну, сподіваюся, що якби я вас не підведу.
Дуже раді тому, що ви саме будете у нас викладати цей предмет.
Та ну, дівчата, дівчата, ну, як я кажу, без паніки, все нормально. Буду сподіватися, що вас не підведу. Значить, стосовно щиточок, дорогі мої, значить, друзі, щиточки теж, ну, <laughs> я, оскільки працюю олією, ну, коли не інколи я пишу, хто там в інстаграмі підписаний, бачили, там я викладаю періодично якісь копії, роблю. Вже давно такого не було, тому що, ну, комп'ютер з'їдає все. Значить, весь час.
Скажіть свій інстаграм.
Та той самий, що в мене був. Зайдіть там через.
Так я не знаю, який у вас був.
Зайдіть, он, дівчата підписані, зайдіть, подивіться, що я. Значить, Є дівчата підписані. Значить, в групі у вас. Щиточки. Здебільшого я працюю лопатками. Бачите, що таке лопатка? Чим відрізняється лопатка від круглої? Кругла, в неї оце називається обтиснювальне кільце. Оце металева, як би так назвати, штука. Це обтиснювальне кільце. І якщо, бачите, воно тут кругле, а тут воно просто сплющене. І тому оця щіточка – це лопатка. От, лопатками зазвичай працюємо. От на нашому рівні живопису в основному працюємо лопатками. Дуже зручно тримати геометрію і так далі. Зараз подивимося, коли практичні вправи почнемо. Значить, декілька лопаточок, можна одну-дві лопатки. Це маленькі в мене, можна взяти ще середнього розміру. Середнього розміру зараз десь там на підвіконні в мене є, зараз притискаю. Одну круглу можна і все. Тобто десь 3-4 щіточки. Можна 3. Тобто багато не треба. Поряд з собою, коли будемо працювати, поряд з собою, ну, така свинюшка, як я, от, вона з собою може брати от смайлик зразу ці самі серветочки. Можна ганчірочку покласти. Можна ганчірочку покласти. От серветочки, ганчірочка, якби те, що треба. От, в принципі, основне по матеріалам. Ще по папіру. Окрім того, що у нас є звичайний ватман, можна заморочитися і придбати собі отакий от. Ну, от бачите, чим він відрізняється. Навіть на звичайній веб-камері ви бачите певну різницю між цим папіром і цим. Що цей такий більш жовтоватий, да? Цей більш холодний. Оцей жовтоватий, на ньому такі от пори. Ну, акварельний папір з такими порами. Можна використовувати це. Тобто, як це, так і це. От, в принципі, по матеріалам основне. Якісь питання по матеріалам є, шановні? Дівчата, хлопчики?
Та ну, нема ніби.
Немає. Я зараз завершую саме матеріальну частину. З матеріалами будемо ще далі розбиратися.